Доброго ранку. У нас іде дощ. Люблю, коли така погода. Взагалі я людина дощу. А як радіють цьому рослинки, які стільки часу були без вологи. Що там їм моє, моє поливання? То зовсім не те, коли природній іде процес. Але дощ нас не зупинить. Краса неймовірна. Розквітли троянди. Повторюю ще раз, сорту не знаю. Але вони не бояться ні дощу, ні сонця. Довго тримають, не вигоряють. Цвітуть дуже пишно. Тому шкода, що не знаю сорту, порадила би вам. Ось там зверху теж така піонія видна. В основному залізла наверх. Ну, мабуть, це я зробила таку помилку, що основну таку цю е, гілку я зафіксувала зверху на перекладині. Тому що горизонтальне фіксування гілок дає краще цвітіння. Ось там теж квітуватиме. Ну, вона така проста, проста, от вже одна квіточка розкрилася, але коли її дуже багато, то вона дуже гарна. До речі, це, це як підвид чи підві, підвой для того, щоб отримувати різні потім сорти. Вона не вимерзає, не хворіє. Взагалі, знаєте, ото на всі випадки життя, як кажуть. Те, що зверху, трішки є і знизу. Треба ж любуватися, мати чим. На інший рік, на наступний рік, де живі, здорові, будемо фіксувати ці гілки зовсім по-іншому. Теж дуже довго тримає квітку, дуже. І розпускається термін її теж довгий, тому що в бутонах вона якось ніби застигає. І потім помаленьку, помаленьку набирає своїх обертів. Ось така краса. Ну і фломентанс. Зараз покажу вам фломентанс. Ось. Шкода, що вона є неповторного цвітіння. Лише раз це полум'я відтанцює. І на тому все. Так, ось ця вхідна зона тут з двох боків такі клумбочки. Там ще квітує композиція з вербозілля та дельфініума. Теж дельфініум настільки потужні стебла, що навіть і не потрібно підв'язки.
Так, тепер помандруємо трішки далі. Ну, дощ нам же ж не завадить. Хоча б трішки. Але, мабуть, і завадить. Спускається він доволі таки сильний. Ось лише так окину, оглянемо трішечки і будемо тікати. Дзвоник персиколисний, ось тут теж така клумбочка на підвищенні. В основному бруслини, сосна, персиколисний дзвоник квітує. Ось шавлії, ще й іриси доквітовують. Ось так. Доріжка до альтанки. І набирає свого росту П'єр де Ронсар. Ну, інтелігент, скажімо так. Аліум вже відквітував. Гейхери гарні тут. Клопогон з темним листям, хоч і він, звісно, на півтінь. Гарна рослинка, коли набирає великий потужний кущ, невеличкий, він пересаджений ще до того всього. Трошки йому тут з гейхери, мабуть, буде тіснувато, але посунемо когось. Ось така верба. Кільмарнок пендульної форми. Ось гейхера ще яскрава, ну все одно підгоряє, хоч і півтінь. Ці такі дні просто були дуже посушливі, багато сонця і вони підгоряють. Так. Барбарис Orange Rocket. Ще вам ось тут покажу. Хвилинку перейдемо. Тут такі мангальна така зона, недороблена ще. Якось зараз не наразі. Ось хочу показати вам свій рокарій. <laughs> Дуже яскравий вийшов ще каміння світле, але мені подобається. Тут теж декілька хвойних зібрано. Ось там ялівці скайрокети. І ще там скельний один. Вони візьмуть потім вертикаль.
Барбариси яскраві, жовтий і барбарис. Я ось так. Так, так, так. Щоб не капало. Оп. Ось такий барбарис, який має облямівку на листочках. Таке все в дощі гарне, умите, чисте. Так, то є ялиця біла. Дійсно, прирости майже білі. Вже зараз вона трошки набирає світлішого кольору. І очитки. Ой, яка краса. На початку весни це Медендорфа, здається, очиток. Він взагалі був таких кольорів, такі оранжеві, пом-, точніше помаранчеві такі, дуже гарні. Ось він ще раз повтор. Гейхера. А тут яскраве сонце. На листях опіків немає взагалі. Зате барбарис трішки спікся. Ось маленька ще пі, е, ялиця також. Така вона. Дуже роз-, ріст неї повільний, тому прирости малесенькі, але мені тут якраз така доволі гарно буде дивитися. Теж гарний очиток седум. І ось які ці варігатні, які вони потужні, які вони гарні, темнолисні. Ой, седуми це взагалі знахідка. Кольорова палітра вражає, їхня виносливість, стійкість теж дивує, посухостійкі. Ну, це теж ялівець, це Gold Star, це зірка золота. Вона, певно, тут буде, <laughs> як виросте все затуляти, тому я її швидше всього ось туди пересажу. Там ялинка блакитна, поки що там георгіни, там теж має ця зона ще бути зроблена. Ось так. Ще один вам хотіла показати квітничок. Такий він теж тіньовий. Під деревом тут в садку було безліч цегли побитої. Я взяла, виклала цементом, обробила і щось вийшло таке на кшталт клумбочки. Тут теж бузульники, а вкрила травою скошеною. Дуже посуха тут під деревом взагалі. Дерево теж бере якусь вологу з землі. І ось тут такі цікаві хосточки.
Дуже яскрава. Ну, не знаю, вона мені на Катаріну схожа, це не, це не Катаріна точно. Не знаю. І не Фірст Фрост, щось інше. А ось це таке схоже на траву, таку, яку то сіють, знаєте, для корів, люцерна. Але це баптизія. Вона як заквітне, два кущі в мене є, я вам покажу. Дуже гарна рослина. Ось вам стриптиз. Так називається хоста. Так. І ось там ще вже вони трішки теж росою вмилися і теж стали гарні. Так. Ще обійдемо альтанку з цього боку. Тож цей куточок тут такий. Старе-старе було дерево, зрізали не до кінця, зробили гніздо, поклали лелек. І ось тут такий зеленчук, дуже гарна рослина. Квітне, звісно, таке собі простеньким, жовтеньким, але листя висвітлює саме цю темну ділянку. Ось кущик бірючина варієгатна, теж листя надзвичайно гарне. Воно навіть взимку частково опадає, частково залишається. Це ще в, в кашпо тут лимонник, хай трошки росте коренева, тоді його висадимо. Ось брунери. Гарне листя. Я казала Фірст Фрост, Джек Фрост, то я перепутала інше. Джек Фрост, у нього таке теж потужне листя, як картонне. Залишила суцвіття, хоча я не дуже люблю. Думаю, а може він насіється. Хотілося б красоти цієї мати побільше. Ось барвінок. Я його ось так буду підв'язувати, він доверху потім буде таким фонтаном спадати. І тут ми вже якось були з цього боку. Всім гарного дня. Дощ наганяє все-таки в дім, до хати.